Минулого місяця президент України Володимир Зеленський повідомив приємну новину. Україна виробила 154 артилерійські системи за минулий рік, що більше, ніж усі країни НАТО разом узяті. Беззаперечно, лідером серед цих артилерійських систем стала САУ Богдана. Сьогодні ми знаходимося на полігоні, де розрахунки цієї САУ проходять злагодження.
Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою.
Люба запчастина на Богдану доступна протягом 24 годин.
Вона вилізла, стрельнула і все. І та ти будеш потім попадай, лови її руками по всьому полю.